З житловими та земельними питаннями нині найчастіше звертаються мешканці Коломиї на особистий прийом до Ігоря Слюзара. Зменшується кількість проблем, пов'язаних із комунальною сферою. Ймовірно, на це впливають відповідь, відповіді міського голови на питання коломиян у прямому ефірі телеканалу Ен Те Ка, вважає керівник міської ради.
Я не маю де жити. Я цілий день від вересня, початку вересня я палю газом, плитою.
Ти, ти мусиш телебаченню пояснювати.
Плитою палю, опалюю, і це цілий день потім голова болить від газу, діти насморок уже дістають, вже не почалася зима, а вже діти слабі.
Мар'яні Зубків двадцять дев'ять років, у неї троє дітей і немає житла. Уже десять років молода жінка шукає притулку, проте досі місця їй ніде не знайшлося. Вона сирота, наразі мешкає в невеликій прибудові свого співмешканця. Тут нема ні опалення, ні навіть нормальної підлоги.
На початку жила з мамою і з бабою, яка померла, потім нас дали в інтернат. З інтернату мене одочерили, повернулася назад в інтернат через те, що він приставав названий батько. А брат за той час квартиру продав, і я лишилась на дворі.
Жінка каже, що вже неодноразово зверталася до представників різних рівнів влади. Тепер прийшла на особистий прийом до Ігоря Слюзара. Міський голова каже, малозабезпечені вже понад п'ятнадцять років в Коломиї не отримують житло. Проте Мар'яні Зубків надію таки дав. Під гуртожиток заплановано переобладнати стару шосту школу. Саме там знайдеться нове житло для багатодітної матері.
Поки проект, поки реконструкція, то що опалення треба в будівлі робити. Стара шоста школа на Франка.
На особистий прийом до міського голови приходять люди також із земельними питаннями. Правда, більшість із них, ймовірно, можуть вирішити лише судові інстанції, каже Ігор Слюзар.
Ми не надаємо вільні земельні ділянки зараз е, людям в приватну власність, наклали мораторій, поки йде інвентаризація землі. Земельні питання – це, як правило, земельні спори. Те, що люди мають робити в суді, вони пробують спочатку вирішити в міській раді.
Загалом, завдяки особистим прийомам Коломийського міського голови вдається вирішити дев'яносто відсотків комунальних питань. Переважна більшість людей, які регулярно приходять до ратуші, це люди старшого віку, а зокрема із питаннями, які стосуються Коломиї, зазначає міський голова.